Вот така біда случилась. Десь попав в хорошу ямку. Всіх. Так, розкажу коротко, бистренько, що зі мною сьогодні з моїм автомобілем сьогодні трапилось. Там, так як ви бачили на відео, побив трохи диска, їхав переднього і почало колесо спускати. Ось я їхав з роботи, думаю, заїду на шиномонтаж, поремонтую на цей шиномонтаж. Ну, звернувся до цього майстра, кажу, ви можете мені підкачати? А коли ми зняли самого цього колпака з колеса, я побачив, що там реально побитий диск в двох містах. І відстав, походу, скат від самого диска. Навіть коли ми накачали, почало шипіти. Ну, він каже, що треба знімати і ремонтувати. Кажу, блін, в мене немає часу, друже, я зараз хочу міняти, мені аби ну, додому доїхати бистренько, щоб поміняти на літні колеса, бо вже така погода дозволяє нам. В общем, що сталося? Він каже, що треба знімати. Кажу, давай попробуємо молотком підбухтувати. Вдруг поможе, допоможе. От. В общем, він взяв молотка, каже, ну давай попробуємо. 5 разів стукнув, вирівняв диска, все нормально, накачалось, не спускає. Ну, я кажу, давай быстренько кажи, що з мене, я буду їхати додому вже, спішу. <laughs> Він мені каже, 200 гривень. <laughs> Я, звісно, в шокі був. За що? Я йому кажу, я тобі 200 гривень платити не буду. Кажу, 50? Да. Ну 200 ні. Це дуже багато. В общем, він мене хотів розвести. Він каже, ну добре, я буду зараз хазяїну дзвонити, казати, там, що ви відмовляєтесь. Кажу, дзвони, я буду з ним общатися. Він позвонив, йому об'яснив ситуацію, що він зробив, не знімаючи колесо на машині, підрівняв. І той хазяїн йому сказав, да нічого не треба з його брати, хай їде собі додому. Що ж ти там, ну, просто два рази стукнув. Ну, не два, а там 5-6 разів він стукнув. В общем, коротше, хотів він розвести мене на бабу Леси, но не вийшло. Я йому все ж таки 50 гривень дав за те, що, ну, підкачав, підрівняв. Поїхав. Друзі, буду робити дуже швидку заміну колес. Буду ставити літні. Прийшла вже пора. Вже дивився, погоду, буде тепло. Тому що в мене ці диски трохи кривуваті і резина сама кривувата, машинку виляє. Я вже не міг дождатися, щоб прийшла пора до заміни цих колес. Помічники.
Всім привіт. Привіт.
Так, будемо застосовувати цей домкратик мій гарненький, хорошенький. Дуже практичний.
Отаку плиту я ложу. Для чого? Для того, щоб він нормально по ній їздив. Так, де ми чекалися свого часу. О, резина різна. Резина різна. Ці два передніх я брав беушні, ці мені нові віддали. Ну, як віддали, за 1000 гривень два штуки. Використовую гайковерт електричний для ускореної роботи. Да, маємо такі колпачки. Що мені подобається?
Пап, давай покажи.
Подобається тим, що він зажимається болтом, що його ніде не згубиш, ніхто не зніме. Часом ми при заміні своїх колес, думаю, повчу своїх синочків, як треба. Що робити, да, поступово.
Да.
Що ми робимо, Влад, розкажи. Як я тобі казав з самого початку, що треба робити?
Спочатку ставить.
Що вставити? Ні. Ні, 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 ні. З самого початку ми ставимо домкрат.
А що? А, ну то переконуємося, що під колесами стоїть башмак, упор.
Далі що ми робимо? Упор, башмак по-русски, нам треба по-українськи казати.
І далі, коли підняли домкрат, треба підняти так домкрат, щоб колесо могло крутитися.
Колеша відірвалося від землі, щоб воно було свободне, вільне.
Да. Да, далі беремо ключ спеціальний або такий пристрій,
У нас є гайковерт.
гайковерт. Підключаємо його до розетки,
Надягаємо і віджимаємо.
надягаємо і
Друзі, сталася біда, оцей болт не хоче закручуватися. До половини крутиться і далі не хоче. На допомогу приходить мій потайний інструмент з мітчиками і плашками. Я дуже рідко його використовую, але сьогодні він мені став в нагоді. Блін, не хочу фокусуватися. Оцей мітчичок М8. Йдемо проженемо зараз. Беремо ось до Денис, бери оцього тримача. Бери його. Проженемо і все буде добре. Добре, що є він. Так не було б. Шукай де хочеш і що хоч крути, да?
Угу.
І, Влад, іди на фонарика там візьми. Зараз все буде добре. Просто, Денис, на майбутнє, щоб ти знав. Якщо поганенько йде, то краще не крутить. Бо тут оце ж, ну, сплав такий, що можна напороть. Блін, а тут шаг різьби хоч той.
Може, болти не ті, чи вони всі стандартні?
Чекай, чекай, зараз поміряємо шаг різьби. Який болт? Держи на болта цього? Ні. Ні, тако поклади мені його. Тако. Фонарика вже знайти не можеш. Денчик, іди, я ж тобі буду розказувати і показувати, як треба робити. Це бачиш ось до грані, День.
Угу.
Не має, ну, поняв?
Да.
Рожать тако. Ми його беремо, ну так як болта, типу, закручуємо. Ну надо.
Давай.
Чекай, чекай, чекай. Ти, дай я сам попробую. Зараз як законтачем, то буде. Воно має, типу, як болт. Де в нас різьба трошки забита, воно її прожене зараз тим мітчиком. Пояснюю своєму сину старшому, як треба правильно виставляти домкратик. Під домкратик. А ну давай трошки піднімай. Ну, тут, звісно, неправильно, тут аж яблуко таке посадочне під домкрат рідний його.
А чого воно не піднімає?
Чекай, чекай, Влад. Но я користуюсь такою резиною, підкладаю резинку. Вона, звичайно, тоненька, але. І оце ребро попадає ось сюди між ці зуби, і воно нормально працює. Я просто він на гарантії, я не хочу його знімати. Я хотів тут переробити, подушку зробити таку. Ну, всьому свій час.
Ось я кручу цю.
Чого не піднімаю, тому що треба зажати. Ти ж відкрутив оцю штуку.
Да.
Її треба закрутити назад, стравлювач цей. Тепер буде піднімати. Давай, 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 давай. Влад, вище піднімай, вище. Ручку вище піднімай. О.
Так це максимум.
Не максимум. Хорош.
Все?
Ти все зрозумів?
Да. Пап, піднімать?
Сказати за колеса. Колеса у мене ззаді стоять диски 17 розмір. Задній у мене профіль 55.
Я вже підсвітив.
Профіль 55. Бо там деякі мої глядачі цікавились, який у мене розмір колес. Значить, 55-й профіль стояв у мене спереді. Ну, ці ж колеса.
Денис, тихо, тихо, тихо.
На вивороті і спереді трошки затирало, чуть-чуть підкрилки. Мені порадили робітники на шиномонтажі, що їх краще поставити назад і буде легше машині. Ну, якби чим більше колесо, тим важче мотору. Я їх кинув назад, а спереді у мене стоїть профіль 50. Де він у нас тут показати? Ага, наоборот. Ось профіль. Ну, таке. Трошки, звісно, хотілося б м'якше, але це БУ резина. Я вже коли буду купляти собі нові буду брати, то буду брати м'ягенькі якісь. Так що такі справи. Получається, у мене як в тракторі. <laughs> Спереді трошки менші, ззаді трошки більше. Ну, воно особо там не видно. Так що такі от справи. Така, друзі, історія вийшла. Так що поміняв колеска. Вже ждав цього моменту, бо в мене ці стальні диски трохи кривуваті і резина трохи кривувата, то, блін, ну, на малій швидкості то трохи машину підшатує, то я вже міг дождатися, щоб поставити нормальні диски. Хочу придбати теж скати нові поставити. Ну, все таке побачимо. Може, ще й на ці ходіжу літо. Ну, вам всім дякую за перегляд. Якщо цікаве відео, ставимо лайки. І ділимось відео. Всім до побачення. Так, ще наостанок хочу показати, що в мене сталося теж горе сьогодні. В один день. Ой, там, коротше, відламалася пластмаска. Оця підсвіточка відламалася. Вона, зараз я покажу. Болтається тут, бачите? Я не знаю, як це случилось, чого вона поламалась. Нема в мене часу його розбирати. Воно впало туди вниз. І виходить, ключ-карту не можна до кінця вставити, але заводиться. Так вона стає до половини, але воно його бачить. О. Завтра постараюся швидше приїхати з Києва і попробувати його чи розібрати, чи достати. Ще раз всім до побачення.